Сьогодні про таке. Надзвичайна ситуація національного рівня. Окупанти влаштували блекаут на Дніпропетровщині та на Запоріжжі. Півроку до миру. Володимир Зеленський заявив, що війна може завершитися під час головування Кіпру в Раді Є С. Півтора трильйона на безпеку. США збільшують оборонний бюджет на тлі зростаючої російської загрози. Гренландія. Купити чи захопити? Про глобальні наслідки американських дій, спрямованих на контроль над островом. Про це і інше просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун, а це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся і ставте вподобайку. Дякую. Розпочнемо з підступної ворожої атаки. Далі перейдемо до багатообіцяючої заяви українського президента і інших цікавих новин. Вночі та вранці росіяни масово вгатили дронами по енергооб'єктах у кількох областях. На Дніпропетровщині і Запоріжжі зафіксовано блекаути. Подекуди відсутнє і водопостачання. Фіксуються проблеми з мобільним зв'язком. Ведуться роботи з ліквідації наслідків атаки. А зараз, як і обіцяв, до багатообіцяючої заяви українського президента, яка пролунала на Кіпрі. Володимир Зеленський сказав, що війна може завершитися впродовж півроку під час головування Кіпру в Раді Є С. За його словами, перемовини України з європейськими партнерами та Сполученими Штатами досягли нового рубежу. Про який саме рубіж йдеться, президент не уточнив, але припускаю, що це про домовленості щодо гарантій безпеки для України. В моєму розумінні, Зеленський описав існуючу можливість завершення війни, а не фактичні часові межі тривалості російської агресії. Розвиток подій залежить від сили силенної різних чинників. Ну так, скажімо, є бажання Росії продовжувати війну. Натомість має бути готовність західних партнерів України посилити тиск на Кремль з метою змусити агресора зупинитись. Чи є така готовність? Важливе питання, відповідь на яке, я сподіваюсь, ми почуємо найближчим часом.
Від оптимістичного до попереджувального. Саме так сьогодні змінюється тон Володимира Зеленського. І це один із найважливіших сигналів останніх днів. Після місяців обережного оптимізму український президент все частіше говорить про ризики та про те, що Росія досі може не піти ні на які реальні компроміси. The New York Times пише, що за десятки раундів переговорів Україна не раз була близька до формули миру. За словами Зеленського, угода в окремі моменти була готова на дев'яносто відсотків. Але головне питання так і залишається без відповіді. Чи готова до цього Москва?
У нашої країни є два шляхи. Я абсолютно серйозно про це говорю нашим партнерам. І другий шлях залежить виключно від наших партнерів, а не тільки від Росії. Є перший шлях не такий болісний, мирний дипломатичний шлях. І він номер один для мене особисто. Ми хочемо закінчити війну. Дипломатію сьогодні ви її бачите, ми це робимо. Я розумію, що ми дуже близькі до результату, але в якийсь момент Росія, якщо все це заблокує, і я сказав, залежить і від партнерів, і якщо наші партнери не змусять Росію зупинити війну, буде інший шлях – захищатись.
І поки Москва мовчить, Київ навпаки активно просувається по дипломатичному треку. Переговори щодо надання Україні гарантій безпеки виходять на фінішну пряму і можуть стати основою для припинення війни. Керівник Офісу президента Кирило Буданов підтверджує, що конкретні результати переговорів у Парижі вже є.
Продовжуємо важливі перемовини у Парижі для досягнення стійкого миру та надійних гарантій безпеки для нашої держави. Не вся інформація може бути публічною, але конкретні результати вже є, робота триває. Українські національні інтереси будуть захищені.
Ключовим елементом нової архітектурної угоди з безпеки стає так звана коаліція охочих. Про її формування заявив представник США при НАТО Меттью Віттакер.
Нам треба очікувати остаточного узгодження кількох угод. Одна з них – це коаліція охочих, до якої входять близько п'ятдесят країн-союзників, багато з яких є членами НАТО, і вони погодяться на певні рамки безпеки для України. І Сполучені Штати також, як у складі цієї коаліції охочих, так і окремо. Ми справді дуже далеко просунулися. Це чудова подія, і ми можемо бути на порозі мирної угоди. Поки ми продовжуємо молитися про мир, ми також докладаємо всіх зусиль, щоб цей мир зберігся.
Мир в Україні став ще ближчим. Саме так підсумки паризьких переговорів оцінюють в Анкарі.
Политический документ, принятый на этой встрече, совместная декларация, где зафиксированы гарантии безопасности для Украины, конкретные гарантии. Что именно могут сделать страны коалиции для поддержки Украины в послевоенный период, для того, чтобы минимизировать риски новой войны. Они уже работают над этим. Мы договариваемся о гарантиях безопасности с США, а здесь речь идет о гарантиях безопасности вот с коалицией желающих. Конечно же, эти гарантии уже, когда дело дойдет до завершения войны, до, до подписания мирного соглашения, их нужно будет формализовать в соответствующих, в соответствующих договорах. И вряд ли может быть договор с коалицией желающих, потому что, еще раз подчеркну, это неформальная структура. Договора вот надо будет подписывать, скорее всего, с США, с Великобританией, с Францией, с Германией, может быть, с некоторыми другими странами, где будет зафиксировано уже юридически, в том числе должно быть ратифицировано в парламентах, вот те вещи, о которых пока речь идет о форме политической декларации.
За даними турецького каналу Т Р Т Хабер, переговорний процес наблизився до критичної точки. Незважаючи на те, що повномасштабна війна триває вже четвертий рік, сторони все активніше переходять до предметної розмови про те, яким може і повинен бути стійкий мир. Глава М З С Туреччини Хакан Фідан підкреслює, що йдеться вже не просто про припинення вогню. На столі ширші питання безпеки, стримування та механізмів реагування у випадку порушення домовленостей.
E, şu anda e, görünen o ki e, muhtemel bir ateşkes anlaşmasının e, şartları ne olacak?
Ми бачимо, що переговори зосереджені саме на тих сферах, без яких неможливо говорити про стабільний і міцний мир. Після підписання мирної угоди Україна отримає можливість зосередитися на економічному оновленні та вирішенні внутрішніх проблем.
E, bunun devamlılığı nasıl mümkün olacak? Bu ateşkes anlaşması bir barış anlaşmasına dönebilir mi?
Туреччина готова відігравати важливу роль у процесі економічного відродження та розвитку.
E, dönerse bunun şartları ne olacak? E, savaş durduğu zaman bir ateşkes
Бог.
Туреччина продовжує відігравати особливу роль у переговорному процесі, балансуючи між союзниками по НАТО та зберігаючи прямі канали зв'язку як з Києвом, так і з Москвою. Анкара пропонує не лише дипломатичне посередництво, але й практичні механізми, зокрема участь у контролі за дотриманням режиму припинення вогню. При цьому можливе мирне рішення, підкреслюють в Анкарі, не обмежуватиметься виключно українським напрямком. Воно може задати нові рамки відносин між Росією та Європою і визначити регіональну політику Москви у післявоєнний період.
Я не, не верю ни в какие уступки с их стороны. Я полагаю, у них взят курс, четкий курс на продолжение войны в двадцать шестом году.
Але чи вистачить у Ерефії сил – питання. А поки попереду в української сторони та міжнародних партнерів найважча сесія – обговорення ряду найбільш чутливих і складних питань. І поки Путін кривить носа, партнери у України достатньо сильні, деякі з них особливо, і можуть відкрутити носа, підсумував Володимир Зеленський.
З'являється дедалі більше інформації стосовно розміщення миротворців в Україні. Так, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц сказав, що німецькі війська не входитимуть в цей міжнародний контингент. Влада Румунії також не планує відправляти своїх військових. Водночас, або навіть натомість, прем'єр-міністр Канади Марк Карні допускає розміщення своєї армії в Україні після укладення мирної угоди. Очікується, що Франція та Великобританія вчинять так само. Принаймні, це питання обговорювалося на зустрічі президентів Зеленського та Макрона і прем'єра Стармера в Парижі. Далі детально про домовленості між трьома лідерами.
Європейські війська будуть в Україні, і це вже офіційно. Лідери Європи підписали декларацію про наміри щодо майбутнього розгортання багатонаціональних сил в Україні після завершення війни. А С Ш А дали на це добро.
Мы же понимаем, что сейчас все как раз прорабатывается с точки зрения позиции координации между Вашингтоном и Европой. Поэтому мы можем а, с большой долей вероятности говорить о том, что это и есть позиция, по сути, Трампа, с которой дальше будут отталкиваться в переговорном треке непосредственно с российскими представителями.
Декларацію було підписано після зустрічі коаліції охочих у Парижі у вівторок. На ній були присутні представники близько тридцяти країн. А свої підписи під документом поставили президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер та український президент Володимир Зеленський. Бракує німецького канцлера Фрідріха Мерца, але експерти радять не зациклювати на цьому свою увагу. Німеччина на боці України і незабаром приєднається.
Мерц имеет политическую волю на а, как раз участие в гарантиях безопасности. Я думаю, что Германия а, покажет а, ощутимый взнос по теме софинансирования сил обороны Украины. Через определенный период все-таки Германия сможет взять участие и в наземной компоненте. Понятно, это не сразу после оглашения как раз результатов по деэскалации, решению по деэскалации. Но я бы точно не списывал со счетов здесь Германию. Есть внутринемецкие проблемы. Мы видим акции протеста, что касается, к примеру, мобилизационного учета. И очень тяжелая ситуация, если бы сейчас Мерц заявил о контингенте, понятное дело, это бы уменьшило политические возможности нынешней коалиции.
Що ж до самого документа, то який випливає з назви декларації, основне – це розміщення європейських військ після завершення війни. У проєкті документа говорилося, що багатонаціональні сили, цитата, очолюватимуться європейцями із залученням також неєвропейських членів коаліції та за участю США, включаючи американські потужності, такі як розвідка та логістика, із зобов'язанням США підтримати ці сили у разі нападу. У фінальному варіанті все трохи змінилося. Як пишуть журналісти, до остаточного тексту Паризької декларації не увійшла фраза про зобов'язання Сполучених Штатів підтримати багатонаціональні сили в Україні у разі повторного вторгнення Росії. У фіналі документа це речення звучить так: багатонаціональні сили очолюватимуться європейцями із залученням також неєвропейських членів коаліції та запропонованої підтримки США. При цьому, як заявив президент Франції Еммануель Макрон, механізм моніторингу припинення вогню передадуть під керівництво Штатів. У тексті також йдеться, що багатонаціональні сили забезпечать відродження українських збройних сил та забезпечать заходи заспокоєння у повітрі, на морі та на суші для України.
Окрім розміщення європейських військ, також домовилися про створення координаційного центру для спільної роботи армії та посилення оперативної співпраці. Розміщений він буде у Парижі.
Військові Франції, Британії та України працювали детально щодо розміщення сил, кількості, конкретних видів зброї, складових збройних сил, які потрібні і зможуть спрацювати. У нас вже є такі необхідні деталі. Ми розуміємо, яка країна і на що готова з усіх країн коаліції охочих. Хочу подякувати кожному лідеру, кожній державі, які дійсно хочуть бути частиною мирного рішення.
Не забули європейські партнери і про можливість України захиститися самостійно. Озброєння також буде.
Прописывается э, как один из элементов э, в случае возобновления российской агрессии, что э, силы обороны Украины получат э, военную помощь. Я это рассматриваю именно как вопрос предоставления вооружения необходимого, э, предоставления разведданных, возобновления санкционного давления на Москву. Говорят нам, что в поствоенный период Швеция начнет передавать гриппены. Вот. А гриппены могут, например, нативно запускать э, те же Таурусы немецкие. А мы знаем, что Германия э, собирается заказывать около шестисот ракет э, Нео-Таурус. Это обновленные ракеты, а старые Таурусы списывать.
Підписання Паризької декларації трактують як успіх, проте є важливий нюанс. На прес-конференції представники С Ш А говорили, що роботу над гарантіями безпеки ще не завершено. При цьому підписання декларації – це у будь-якому випадку величезний крок уперед.
То, что а, могли сделать, по сути, западные партнеры для проектирования поствоенного периода, это уже, в принципе, сделано. Поэтому сейчас, очевидно, если Путин не пойдет на необходимые решения и движение в сторону мира, то в данном случае, конечно же, необходимо по максимуму говорить о необходимости увеличения давления конкретно на кремлевский режим.
Тепер слово за Кремлем. Там неодноразово говорили, що ніколи не погодяться з присутністю в Україні європейських військ, оскільки вважають це загрозою своїй безпеці. Але якщо С Ш А дали добро, то, може, у Трампа, як він любить висловлюватися, є козир у рукаві.
Велика Британія передала Україні тринадцять систем П П О «Рейвен». Вони вже у розпорядженні українських військових. Йдеться про системи, які розроблені для захисту на ближній відстані від безпілотників, літаків та гелікоптерів, що діють поблизу лінії фронту. Також Україна отримала два прототипи системи П П О «Грейвхок» для захисту критичної інфраструктури від далекобійних російських ударів.
За минулу добу Росія втратила щонайменше тисячу чотириста окупантів, вбитими та пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон двісті п'ятнадцять тисяч дев'ятсот загарбників. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили шість російських танків, дев'ять бойових броньованих машин, сімнадцять артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. А зараз докладніше про те, що відбувається на фронті та навколо нього.
Бійці сил спеціальних операцій знайшли та знешкодили чергового коригувальника ударів по З С У у Куп'янську. Вдалося це зробити завдяки радіоперехопленням. Коригувальник постійно передавав інформацію російському командуванню.
Сколько вас? Сколько вас? Сколько вас? Один раненый лежу. А что ты делаешь в Украине, в Харьковской области?
Через щільну міську забудову, розмаїття укриттів та потенційних вогневих позицій, виявлення ворога була тривалою та кропіткою роботою. На харківському напрямку у окупанта немає успіхів, тому вони вдаються до тактики постійної брехні.
Севернее Купянска российские войска со стороны Кондрашовки ворвались в восточную часть Тищенковки и закрепились там. Зафиксировано расширение зоны контроля армии России более одного километра. На Купянском направлении продолжаются тяжелые бои на западном и восточном берегах реки Оскол. Севернее Купянска российские войска сняли кадры на восточной окраине Тищенковки, в то время как В С У фиксировались на кадрах в районе Кондрашовки.
Ця інформація не відповідає дійсності. Російське командування отримало наказ будь-якими правдами, неправдами взяти Куп'янськ. Це не виходить, тож доводиться брехати.
Если какой-то населенный пункт в той или иной мере попадает в зону, зону боев, то есть там, ну, никакого нет един, единого контроля или контроля от той или другой стороны, плотного контроля, значит, это, этот населенный пункт или этот район объявляется занятым российскими войсками. Ну, это прием такой довольно примитивный, ну, довольно примитивное вранье.
Російські генерали вже тричі доповідали Путіну про взяття міста, але щоразу щось йшло не так.
Зараз триває зачистка центру Куп'янську від залишків груп, що прорвалися, а в околицях наші військові успішно проводять зачистку від окупантів.
Куп'янськ дуже важливий з логістичної точки зору. Станція Куп'янськ-Вузловий – це ключовий логістичний хаб. Захоплення міста дозволило б ворогові суттєво полегшити постачання боєприпасів та палива залізницею, що критично важливо як для З С У, так і для армії Р Ф.
Российская армия получила непосредственные, прямые и очень жесткие указания э, взять Купянск назад. Но не получается, не получается.
Купянск находится в зоне, в зоне ожесточенных боев, а к западу от него вооруженные силы Украины достаточно плотно контролируют вот такой кусочек, который ранее был, был в серой зоне, но теперь он контролируется вооруженными силами Украины.
А це відео спецоперації Головного управління розвідки на Запорізькому напрямку. Там бійці провели глибокий рейд, проникли в тил ворога в районі Каховського водосховища та взяли в полон двох солдатів армії Р Ф. Бранці надали цінну інформацію про місця знаходження особового складу, техніки та засобів ураження противника.
Звідси виходять на цей півострів, або когось вбивають, або беруть в полон.
Жиглат Иван Алексеевич, позывной «Мангуст».
У середньому за добу зараз відбувається трохи більше двохсот зіткнень, і чверть з них припадає саме на запорізький напрямок. Ворог намагається максимально підійти до Запоріжжя, особливо гаряче на напрямі Гуляйполя.
Сьогодні нам рано говорити про стабілізацію ситуації там. Там тривають дуже жорсткі бої, які приносять ворогу сотні вбитих ворогів там, в Гуляйполі, на добу. Тому там ситуація значно складніша.
Вже близько до зони боїв знаходиться передмістя Запоріжжя. Після Покровська Запоріжжя ризикує стати новим центром уваги окупанта. Для посилення цього рубежу загарбники перекидають сюди підрозділи із Сумщини, але успіхів у окупантів поки що не густо.
Саме час підписатися на канал. Ну і поставити цьому відео вподобайку, а ще поширити його. Зробіть це, будь ласка, просто зараз. Дякую і слава Україні! Дональд Трамп дав зелене світло двопартійному законопроєкту про посилення санкцій щодо Росії. Про це повідомив сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Документ передбачає надання президентові С Ш А потужних важелів впливу на держави, які купують російську нафту, що, за словами сенатора, живить воєнну машину Путіна. Очікується, що голосування по законопроєкту відбудеться вже наступного тижня. Цікаве продовження отримала історія з затриманням американськими військовими танкера російського тіньового флоту. В Кремлі обурились і заявили, що дії С Ш А порушують міжнародне право. Ви тільки вдумайтесь, воєнні злочинці волають про порушення міжнародного права. Це ті, які атакують житлові будівлі, лікарні, школи, які вбивають мирних людей, які обстрілюють цивільну інфраструктуру. Як вам рівень цинізму? Військовий бюджет С Ш А у дві тисячі двадцять сьомому році має становити, увага, півтора трильйона доларів. Про це в соцмережі Truth Social написав президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. За його словами, це має посилити обороноздатність країни та сприяти створенню омріяних збройних сил, ну або армії мрії.
Насамкінець про події, які можуть призвести до конфлікту в таборі північноатлантичних партнерів України. Я про те, що відбувається між США і Гренландією. Буквально позавчора, коментуючи ситуацію, я сказав таке. Президент Трамп вже неодноразово висловлював бажання контролювати Гренландію. Контекст – безпека США та стратегічні інтереси. Можливо, можливо, йдеться про брудну дипломатію. Ну, тобто порожні погрози задля отримання більш вигідних умов співпраці. А ось що відбулося далі. Президент США Дональд Трамп відновив обговорення свого плану щодо американського контролю над Гренландією. Розглядається можливість купити острів.
Західні видання пишуть, що США можуть спробувати взяти під контроль Гренландію вже в найближчі місяці.
Данія не зможе забезпечити безпеку. Я можу вам сказати, знаєте, що недавно зробила Данія для посилення безпеки? Вони додали ще одну собачу упряжку. Це правда, вони вважають це чудовим рішенням. Данія нічого не витратила на військовий захист. Кажуть, що Данія була там триста років тому на кораблях, ми теж були там на човнах.
И удивительно, что в этом случае Трамп даже не пытается вспомнить о международном праве. Никаких правовых возможностей присоединения Гренландии у Соединенных Штатов нет. Гренландия – составная и автономная часть Дании.
Президент США регулярно заявляє про намір приєднати Гренландію, обіцяючи захист та мільярдні інвестиції. Раніше Трамп навіть запропонував купити острів, аргументувавши, що Данія не має на нього законних прав.
Люди говорили про це довгий час, приблизно чотириста тисяч людей там. Люди навіть не знають, чи має Данія якісь законні права на Гренландію. Вони мають віддати її, бо вона нам потрібна для національної безпеки.
Інтереси національної безпеки нібито головний аргумент, але багато експертів стверджують, що Трамп, як завжди, керується виключно питаннями грошей та вигідних угод.
Нам потрібна Гренландія для національної безпеки, а не для видобутку корисних копалин. У нас багато власних родовищ нафти та всього іншого, більше, ніж у будь-якої іншої країни у світі. Це питання національної безпеки. Якщо ви подивитеся вздовж усього узбережжя Гренландії, російські та китайські кораблі.
Есть подозрение, что речь идет не столько о национальных интересах Соединенных Штатов, сколько об использовании этих национальных интересов ближайшим окружением Трампа и самим американским президентом ради доступа к природным богатствам Гренландии.
Реакція Данії категорична: жодних розмов ні про продаж, ні про факт окупації Гренландії не може йтися. Розвідка Данії навіть включила США до списку загроз.
I believe that the American president should be taken seriously when he says that he wants Greenland.
Я вважаю, що до заяв американського президента про бажання контролювати Гренландію слід ставитись серйозно.
But I also want to make it clear that if the United States chooses to attack another NATO country militarily, then everything stops.
Але я також але я також хочу чітко дати зрозуміти, якщо С Ш А вирішать напасти на іншу країну НАТО, це означає кінець альянсу та втрату безпеки, яку він забезпечує з кінця Другої світової війни.
That is, including our NATO and thus the security that has been provided since the end of the Second World War.
І, звичайно ж, ми не допустимо ситуації, коли нам і жителям Гренландії погрожують подібним чином.
And of course, we will not accept a situation where we in Greenland are threatened in this way.
Глави європейських держав, зокрема Великобританії, Франції та Німеччини, так само стали на бік Данії.
Можу лише сказати, що Гренландія, як і Фарерські острови, є частиною королівства Данія. Оскільки Данія є членом НАТО, Гренландія, по суті, теж буде під захистом НАТО. А якщо виникне додаткова потреба у посиленні обороноздатності Гренландії, нам треба буде обговорити це в рамках Альянсу.
А що мешканці Гренландії? За заявами влади, вони окремий вільний народ і не збираються бути частиною політичних ігор С Ш А або їх сировинним придатком.
С Ш А не можуть просто так взяти та завоювати Гренландію. Я не вважаю за доречне обговорювати можливі військові операції, але, звичайно, ми повинні це враховувати і бути готовими до того, що ми можемо до цього прийти.
А пока что мы видим политику путинского типа. К тому же эта политика обосновывается Дональдом Трампом примерно так же, как Путин обосновывал оккупацию и аннексию Крыма историческими претензиями, напоминаниями о далеком прошлом. И при этом права коренного населения Гренландии, большинства жителей острова, игнорируются с тем же демонстративным равнодушием, с которым Владимир Путин игнорирует права коренных народов Крыма или жителей тех украинских регионов, которые сегодня оккупированы и аннексированы Российской Федерацией.
Путін до заяв колеги поставився спокійно, ще пак, такі дії американського президента легітимізують загарбницьку політику російського диктатора та будь-яких інших подібних до нього.
Словом, речь идет о серьезных планах с американской стороны в отношении Гренландии. Эти планы имеют давние, как я только что показал, исторические корни. И очевидно, что С Ш А будут и дальше на системной основе продвигать свои геостратегические, военно-политические и экономические интересы в Арктике.
Ну а генерал Похмєл Гурульов пішов ще далі і заявив, що Гренландія потрібна і самій Росії.
К примеру, Трамп заявляет о своих притязаниях на Гренландию. Почему бы нам не посмотреть на Гренландию? Нам нужна Гренландия? Это не шутки. У нас это золото есть. Есть, и мы добываем его в немеренных количествах, в запасе. Эта Гренландия продастся с потрохами, я вас умоляю, за то, что мы там отвалим.
Що буде далі і чи наважиться лідер головної світової демократії перекреслити міжнародне право та напасти на союзника по НАТО, питання залишається відкритим.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі.